Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! У нас сьогодні тепленько дуже, тридцять чотири градуси на сонечко. Вітер легенький, але не холодний. Квіти цвітуть, пташки співають, небо чисте, дай Боже нам всім міцного здоров'я і миру. А я вас запрошую до себе на кухню приготувати таке блюдо швидке з капусти. Така ось у мене є капустина. Отака. Розріжу її напополам. Так, половинку меншу візьму. Одну частину використаю з них. Ось так. Ну, якщо капустину розділити на три частини, то оце одна з них з трьох. І тепер нам треба для приготування цієї страви такі продукти: капуста, сіль, яйця три курячі, зелень, петрушка або кріп, у мене петрушка. І починаємо готувати. Спочатку нарізаємо нашу капусту. Капусту нарізайте, як вам зручно, хто кубиком, хто соломкою. Це не так важливо. Кому як зручно, той так і нарізає. У мене капуста цього року врожаю, тому я її кип'ятком обдавати не буду. У кого стара капуста минулорічна з того року, треба на дві-три хвилини залишити, ну, залити кип'ятком і залишити постояти дві-три хвилинки. Капусту нарізала, відправляю в салатницю. Можна в миску, у кого що є. Як, яка посуда зручна, таку й використовуйте. Так, тепер треба присолити нам. Я її не подрібнювала, залишила соломкою. Чому? Тому що коли буде смажитися, буде вона довгенька і буде держатися купи. Якщо подрібнити, буде трошки, ну, за бажанням.
Так, присолюю двома дрібками солі. Ще одну малесеньку. Трошки помну. Можна не м'яти, але я хочу пом'яти, бо тут деякі шматочки попадають грубіші, ті товщі, ті тонші. Тому трошки примну з солью. Скоштую на сіль. На сіль добре. Додаю яйця, три курині. Далі нарізаю зелень. У мене петрушка. Кріп зійшов, але дуже маленький, а купувати на базарі не бачу змісту. Можна обійтися із петрушкою. Наріжу так міленько, дрібненько. Смачний блин вийде в нас, друзі, до сніданку. Хто любить капусту, ця страва саме для вас. Відправляю до капусти, до яєць, до солі. Так, тепер все гарно вимішую до однорідної маси. Щоб була гарна однорідна маса, заодно вимішавши, побачу, додати яйце ще чи ні. Думаю, що одне ще треба буде додати, але ще не вимішала. Тому говорити рано. А що ви готуєте на сніданок? Діліться своїми рецептами, пропонуйте свої рецепти, які швидко і не без великих затрат. Ну що, друзі, перемішала, добавлю ще одне яйце, тобто буде чотири яйця.
Додаю четверте яйце, перемішую, а тим часом ставлю сковорідку на, включаю плиту і хай нагрівається, наливаю олії соняшникової. Поки сковорідка нагріється, в мене вже все готове. Перемішане. Скоштую на сіль, бо я яйце додала, тепер треба скуштувати, чи не треба солі додати. Ні, не треба, все добре. Так, друзі, ось такий млинець вийшов. Королівський млинець з капусти. Ну що, презентуємо, що ж ми насмажили. Ріжеться легенько, капуста протушилася. Так що будемо смакувати з сметаною, думаю, з ряженкою буде саме раз. Або й просто так. Ось такий. Ну що, друзі, можу сказати? Блин вийшов замі... прямо чудовий. Наскільки я обожнюю капусту в будь-якому вигляді, квашену, свіжу, мариновану, то я це блюдо оцінюю сто відсотків. Кому сподобалося, смакуйте, готуйте. Продукти невибагливі, яйця, капусточка, сіль. Можна додати перцю, я не додавала, можна також додати спеції, хто які, кому які до вподоби. Так що всім дякую за увагу, міцного здоров'я, бережіть себе одне одного. Всього найкращого, до зустрічі, до нових відео.